Нині одним з найбільших пріоритетів обласної влади є виконання соціальних ініціатив президента. За словами голови облради Юрія Кічатого, в нашій області проблем з цим нема. З початку місяця вже 9 тисяч вкладників Ощадбанку СРСР отримали свою тисячу гривень. В області тривають створення єдиного реєстру пільговиків та глибока модернізація сфери соціального забезпечення.
Уже із тих 13 ініціатив 10 розпочали впроваджуватись у нашій області. Рівненщина сьогодні не пасе задніх, а Рівненщина, як і вся держава і інші регіони нашої держави, працюють над реалізацією оцих соціальних ініціатив.
Але якщо в соціальній сфері сьогодні все стабільно, то екологи вже б'ють на сполох. В області збільшується кількість викидів у атмосферу. Багато підприємців, попри необхідність, досі не отримали дозволів та лімітів на розміщення відходів. Звідси мінімальні надходження до місцевих природоохоронних фондів, чимала кількість несанкціонованих та непаспортизованих сміттєзвалищ.
Загальна площа, зайнята під полігонами та звалищами, становить на сьогодні 122 гектари. Варто зазначити, що із 434 місць виділення відходів, які необхідно паспортизувати, станом на 10.06.2012 року паспортизовано лише 285.
Найгірша ситуація у північних районах області. Голова облради пояснює її недбальством та некомпетентністю влади на місцях. Ще одна проблема Рівненщини – земельні відносини. У профільному управлінні сьогодні є кілька пріоритетів. Найперший – це кадастр. За останні 8 місяців, каже його начальник Світлана Богатирчук-Кривко, зроблено більше роботи, ніж за останні 8 років. Крім того, гостро сьогодні стоїть питання охорони земель, їх інвентаризації та землеустрою.
Обласна рада вже затвердила схему планування території Рівненської області. На сьогодні такі схеми будуть розроблятись в районах, і далі ми будемо переходити паралельно із такими схемами, розробляти схеми землеустрою як районів, так і окремих сільських та селищних рад. Я наголошую і дуже звертаюся до районних адміністрацій, що коли розробляються такі схеми планування територій ваших районів, залучати наші земельні служби, так, щоб не вийшло, що ви десь там розмістили кладовище на особливо цінних землях або газопровід плануєте проводити через природозаповідний фонд, що викликає, звичайно, незручності щодо
Якщо працювати злагоджено, переконана Світлана Богатирчук-Кривко, то з часом кожна сільрада зрозуміє, що через ефективне використання земельних ресурсів цілком реально наповнити місцеві бюджети. Оксана ЖУЖЕЛЬСЬКА, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».